Найкращі виконавці країни. першого червня на один плюс один.
Да, ну постійно енерджайзер. Тобто я пам'ятаю, що, знаєш, постійно я ж кудись його несло, постійно якісь ідеї, причому, знаєш, там і, і веселі, і сумні, і ідіотські. Тобто, знаєш, купа всього в голові крутилося. Тому, знаєш, як такі, знаєш, людина блискавка. Ну, я так, напевно, що запам'ятаю. Постійно пошук. Тобто, знаєш, багато ж років на сцені е- і був. І це ж постійний пошук. Це... Я розумію, коли люди, люди говорять, що комусь там подобався Скрябін колишній, комусь подобалися останні пісні, тобто останні альбоми якісь. Все по-різному, тому що він змінювався зі світом, так як і світ за ним йшов і змінювався. Впевнений, що буде купа народу, котрі прийдуть послухати пісні. Знаєш, коли музикант йде, якщо пісні лишаються, правильно робив свою справу.
Фагот заспіває в пам'ять про Кузьму. першого червня на один плюс один.